Вітаю вас, моя люба в'язальна спільнота. Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. На календарі двадцять друге серпня, понеділок, і в нас розпочинається десятий тиждень наших в'язальних мандрів нашою чарівною Україною. Цей проект придумала і започаткувала українська майстриня Аня. І посилання на її канал Ліліана Магічна Ніть, а також на канали дівчаток-учасниць, а нас двадцять п'ять, стільки, скільки є областей в Україні, ви знайдете внизу під цим відео в інфобоксі. Там же ви знайдете хештег, де можете побачити всі відео дівчаток за десять тижнів. Отже, для тих, хто на моєму каналі вперше, я коротенько розповім правила гри, бо мені здається, цей тиждень десятий вже буде у нас крайнім. Щось у мене є таке передчуття, що хтось на цьому тижні вже дофінішує до острова Зміїна і поставить там українського в'язального прапора разом з нашим українським прапором, який поставили наші прикордонники ось нещодавно. І е, фортуна мені, на жаль, не дала можливості домандрувати до Зміїного острова, або хоча б десь приблизно там помандрувати. Ну, то таке діло. Отже, розповім коротенько. Ви бачите перед собою мапу України, вона яскрава, в'язана, різнокольорова, поділена на області і поділена на ось такі циферки. Кожна область має дві циферки, тобто обласний центр і сама безпосередньо область. Далі, у кожного ігрока ну, якби є фішечка, якою він ходить по цій мапі, а ведуча, яка викидалася в нас рандомно кожного тижня новенька, кидала кожному учаснику особисто е, кубика з тою кількістю годин, яку він мав пров'язати і промандрувати на тижні. От, наприклад, в неділю в нас ведучою була Вікторія Буряк, і вона мені кинула циферку чотири. Минулого тижня я зупинилася на циферці тридцять, це півострів Крим, я розповідала про нього в минулому відео. І я, минаючи Чернівецьку область тридцять один тридцять два, попадаю в Хмельницьку область тридцять три тридцять чотири. На жаль, на Західній Україні я не була жодного разу, ні, збрехала. Один раз я була в Закарпатській області, в місті Ужгород, але я там була проїздом, переночувала і зранку поїхала в Угорщину на екскурсію. Отже, нічого не бачила, окрім готеля.
Але я на початку своїх мандрів, десь, напевно, в першому відео, можливо, казала, можливо, ні, не пам'ятаю, але я сказала, що там, де я завершу свої мандри, де в нас буде останній крайній тиждень, звідтіля, напевно, з цієї області я і почну мандрувати своєю Україною після перемоги, вже після війни. Отже, якщо цей тиждень буде в нас крайнім, десятий, і я завершу свої мандри в Хмельницькій області, то я розпочну мандрувати саме з неї, з цієї області. І вже, напевно, в спільному проєкті «В'язальні мандри два», я не сумніваюся, що вони у нас будуть, я дуже хочу, щоб наступного року ми повторили наші мандри знову. Вже буде перемога, вже буде мир, і ми зможемо всі дівчатка, які вже хоч десь помандрують, розказати, роз-, показати відео, фотографії тих цікавих місць, де вони були. Ну і мені, можливо, також вдасться побувати на, в Хмельниччині, і я вам тоді вже розповім, бо на цьому тижні я розповідати вам нічого за неї не буду, бо не була там. Отже, е, мені випало чотири годинки. Для тих, хто на моєму каналі вперше, е, розкажу, що за ці чотири годинки я мушу пров'язати процес, який я беру на цей тиждень. Він має бути вже розпочатим, і він у мене розпочатий. І ви бачите, карта у нас яскрава, літня, бо ми <laughs> мандрували влітку нашою Україною, і мені хочеться, ну, сподіваюсь, що це не останнє, не, не крайнє відео, ну, на всяк випадок, завершити ці в'язальні мандри саме літнім процесом, і це будуть мої шорти. Так, не смійтеся, це шорти. Розпочинала я їх минулого року, десь влітку, але не закінчила. І в'язала, в'язала я їх з пряжі Alize Diva. На жаль, на один колір немає етикетки. Скажу, це в ста грамах триста п'ятдесят метрів, колір триста п'ятдесят чотири, далі колір сто двадцять три і триста шістдесят один. І це такий бусковий гарний колір. Не пам'ятаю, яким номером гачка в'язала, але підніму відео за минулий рік і дізнаюся. Отже, мені за ці чотири годинки потрібно поховати кінчики, ось ці слизькі кінчики. Це моя сама нелюбима робота. Я ненавиджу ховати кінчики в процесах, а тим більш кінчики з діви, але мушу. Далі поховати кінчики, зв'язати ось тут пояс, має бути пояс. Е, Це у мене бедра, вони в мене ось е, суцільні. В'язала я з двох половинок, потім з'єднувала ось тут. Це ось в мене іде ластовиця, сподіваюсь, вам її видно. Ну, це ноги тут повинні бути. Мені потрібно зв'язати кожну деталь окремо, обв'язати так, щоб у мене вийшла ластовиця. Ну, буду дивитися сантиметрів, можливо, шість-сім, а можливо і більше буде ластовиця. Я буду дивитися, по, приміряючи по, по, по собі. Дуже сподіваюся, що те, що я хочу побачити, ось, наприклад, отаке, в мене не вийде в реальність ось таку. Дуже я на це сподіваюся, бо буде дуже сумно. Отже, через чотири годинки мені б дуже хотілося побачити готову роботу. Сподіваюсь, вам також би хотілося б її побачити. А я б навіть хотіла б її, їх і вигуляти, ці шортики, десь на морі, але море в нас, на жаль, наразі дуже неспокійне. І ми там ще жодного разу не були. Ну, хоча б, можливо, в парку. Десь я зроблю якусь фотосесію, примірюю на себе їх і сфотографуюсь, і покажу вам те, що вийде. Ну, дуже мені хочеться їх завершити вже, бо нитки розсипалися і вже в такому стані ховати їх десь по пакетам вже не хочеться. Так, ставлю маркер, хоча вже не знаю, де тут ставити маркер. На поясі ставити не буду, поставлю десь отут, де ноги. Тобто, скільки я там пров'яжу, будете бачити з кожної сторони. Так, не перемикайтеся, зустрінемось через мить. Сподіваюсь, ви побачите готову роботу. Ще раз вас усіх вітаю. У мене вже сьогодні четвер, двадцять п'яте серпня, і я хоч із запізненням, але хочу привітати вас усіх з Днем Незалежності України, побажати нам усім якнайскорішої перемоги, мирного неба, Україні побажати бути вільною, незалежною, квітучою, родючою, багатою, відбудованою, і щоб якнайскоріше повернулися додому всі окуповані області нашої України, трішечки погостювали і хвати. Так, і як ви бачите, в мене вже на циферці тридцять чотири стоїть відміточка. Це означає те, що я промандрувала і пров'язала свої чотири годинки, і в мене є готова робота. Так, і я з вами зараз нею поділюся. Так, ви пам'ятаєте, я брала в цей, в ці мандри свої шорти.
Ось такі, під технічною назвою Бразильяна. Починала я їх в'язати ще минулого червня того року, десь в якомусь спільному проєкті. На той час ми були всі в спільних проєктах разом з російськими в'язальщицями. Але ті часи минули, <laughs> а процес був начатий, ну не викидати ж його, треба якось його закінчити. І ось до нього нарешті дійшли мої руки. Отже, мої шорти вже готові. І перед собою бачите скрин таймеру, там декілька кіл на таймері. Перший, перше коло – це майже година п'ятдесят сім хвилин мені пішло на заправляння усіх оцих слизьких кінчиків. Я їх всі позаправляла, хоча це сама неулюблена моя робота вив'язування. Все, що завгодно, але не заправляння кінчиків. Не люблю я цю працю. Отже, далі, наступне, там, здається, близько чотирьох годин. Це було тоді, коли я закінчила вив'язувати низ шортиків. Як ви бачите, маркера тут немає, бо вчора я робила фотосесію цим шортикам. Не судіть строго, зроблені фотки, звичайно, не біля моря, в парку. Немає можливості поїхати до моря, бо море наразі дуже неспокійне. І я вам скажу, що, звичайно, ці шорти не дуже гармонують в парку, вони б дивилися б гарно на пляжі, десь на шезлонзі, на пісочку, біля водички з коктейлем, але, ну, маємо те, що маємо. Так, і в мене вже пров'язаний низ. Як ви бачите, в мене гарнюня ластовичка, тут вийшло десь близько восьми сантиметрів вона. Мож, можна було зробити ще одне коло, один рядочок ось такими стовпчиками. Ну, ну і добре, не, я, я кажу, що на, на, наразі мені, мені подобається те, що є. І в мене завершилися чотири мої годиночки, тоді, коли я вже почала вив'язувати ось поясочок. Як ви бачите, в мене ось на цьому рівні були мої шорти в минулому відео, ну, точніше, в, раніше там в кадри. І я пров'язала ось два рядочки темно-синього поясу, і в мене закінчились мої чотири годинки. Ну, я не зупинилася і позанормово вже дов'язала поясочку, ось так задекорувала верх пояса і зробила шнурочок, зробила китички до шнурочка цього. Все мені дуже подобається.
Вага моїх шортиків двісті вісім грам. Геть трішечки в мене пішло на оцих кольорів, більше всього пішло синього кольору, темно-синього. І в мене ще залишились, є залишки ось цих кольорів, і, напевно, я сюди ще зв'яжу таку бандо, да, здається, воно називається, таке на груди, така прямокутна, прямокутник такий, без шлеєчок, без нічого, просто так прямокутничок на груди. Також буде зв'язаний таким бабусиним квадратом і в таких кольорах. Це, це буквально там, можливо, один день і буде все готове. Але все одно цього року мені не вдасться поносити ці шорти, тож вони йдуть зараз у а, літній такий пакет. Е, вже я <laughs> починаю складати літні речі, які я вже, напевно, ні там купальники або ще щось, які я вже, напевно, не одіну в цьому році. Ну, трошечки підожде до, вже до наступного літа, до, до наступного морського сезону. Так, нагадую, що в'язала я із Alize Diva, і в мене був гачечок два кома один. Подобаються мені ці шорти, але так на вулиці в них не походиш, бо вони, ну, дуже е, откровенно виглядають, вони дуже сексуально виглядають. Я пробувала їх одягати, бо вони такі зависока, тут у них посадка, одягати пробувала їх і завишено на талію, то тоді, ну, сильно откровенно виглядає попа. Ну, а якщо низенько їх відпустити десь на уровень бедер, то вони дуже виглядають файно. Якщо вам цікаво, я залишу під цим відео посилання на майстра. Здається, це португальська майстриня, яка в'яже такі шорти. Звичайно, <laughs> ви там нічого не зрозумієте по-португальськи. Ну, ті, хто в'яжуть, ті можуть по, по, по відео порахувати, скільки вона там чого набирає. Тобто зрозуміти можна технічно, не, не на словах. Буде, він, здається, чи в двох, чи в трьох частинах цей майстер-клас. Я в'язала по першій і по другій частині. Залишу їх у посиланні, проходьте і в'яжіть, якщо вам вони сподобались. Можна в'язати їх в різних кольорах, різною пряжею, на ваш смак і розсуд. Так, ну що ж, напевно, це вже крайній процес, який я в'язала в цьому спільному проєкті «В'язальні мандри». Дуже гарний спільний проєкт. Дякую вам, дівчатка, за таку, точніше, Анічки дякую за таку гарну ідею створити цей цю гру. Дізналася я дуже багато про нашу Україну і впевнена, що я дізнаюсь ще більше після перемоги. Хочу вам всім, дівчатка, подякувати за вашу компанію. Чесно вам скажу, що на початку моїх відео, коли я почала знімати українською, я була не впевнена в тому, що мій YouTube канал якось хоч, хоч трішечки буде розвиватися, бо кожного дня від мене відписувалося десятками блогерів. Ну, напевно, це так було потрібно, бо від мене відпала та непотрібна суха шкіра, той непотріб, а долучилося дуже багато гарних, підтримуючих, які зі мною на одній хвилі, ідеологічно ми з ними пливемо в одному напрямку. Я вам дякую за всім тим, хто під мене підписався на протязі не тільки цього спільного проєкту, а взагалі. Дякую вам за ваші вподобайки, дякую вам щиро за ваші коментарі. Мені дуже приємно, коли пишуть стосовно моїх процесів, стосовно моїх відео. Мені дуже приємно, що оцінюєте мою працю. Це мене надихає на подальше створення моїх нових відео. Я сподіваюся, що наступні мої відео для вас будуть такими ж цікавими, і ви не перестанете, не перестанете мене відвідувати. Ми будемо з вами дружити на постійній основі. Дякую вам всім за, за те, що ви є. Просто за те, що ви є. І, напевно, я не пам'ятаю, чи є у нас в умовах зробити підсумкове відео до цього спільного проєкту, але якщо його і немає, то я все одно зроблю. Я хочу показати всі ті процеси, з якими я мандрувала на протязі десяти тижнів, показати, що ж у мене попросувалося за ці десять тижнів, можливо, щось завершилося на протязі цих десяти тижнів. І тоді вже я іще раз вам подякую, а ви наразі обов'язково пройдіть вниз під це відео в інфобокс, пройдіть по посиланням дівчаток, учасниць, які зі мною разом були в цьому спільному проєкті. Познайомтесь з їхніми роботами, познайомтесь з їхніми каналами, обов'язково пройдіть по хештегу, який буде висвічений синеньким. Там ви знайдете весь цей багатосерійний серіал під назвою «В'язальні мандри».
І буду з вами, напевно, прощатися. Ще раз вам дякую. Бережіть себе і ваших близьких. Будь ласка, не нехтуйте повітряною тривогою. А я вас всіх обіймаю і, як завжди, цілую у масочку, якщо ви її, звичайно, носите. Все, бувайте! З вами була ваша Олена. До, до наступної зустрічі!